Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Повертаємось до подій в Палаті представників і Сенаті Сполучених Штатів Америки. Хочу нагадати, що у Нижній палаті станом на зараз розглядаються законодавчі ініціативи, які мають тимчасово профінансувати роботу уряду США для уникнення так званого шатдауну. І, відповідно, видання Hill зазначає, що у середу, тобто вчора, двадцять сьомого вересня, більшість республіканців у Палаті представників Конгресу США відхилили низку спроб скоротити фінансування допомоги Україні, проголосувавши проти поправок до законопроекту про асигнування Пентагону, які могли б обмежити фінансову підтримку Києва з боку Вашингтону. Це те, про що ми знову ж таки говорили, що у цих законодавчих ініціативах є якраз кошти для підтримки України. Голосування відбулось більш ніж через два місяці після того, як більше половини учасників засідання республіканської партії також голосували проти відповідних поправок до щорічного законопроєкту в контексті асигнування на оборону. Однак голосування в середу відбулось в той час, коли Конгрес намагається якраз встигнути узгодити ці всі ініціативи до завершення вересня, коли може у подальшому настати шатдаун, тимчасове припинення роботи уряду. Підтримка України стала центральним питанням у дискусіях щодо фінансування уряду. Нагадуємо, що у вівторок, двадцять шостого вересня, Сенат підтримав двопартійну резолюцію, яка передбачає виділення близько шести мільярдів доларів на допомогу Україні, проти якої виступає Нижня палата Конгресу. І це частково через гроші для Києва. І спікер, спікер Палати представників Кевін Маккарті вже зазначив, що голосів на таку ініціативу з боку Сенату в Палаті представників немає, і причиною цьому є те, що не узгоджується ця ініціатива з Палатою представників і через ці, знову ж таки, гроші. Тепер з приводу тих поправок, які голосувались в законопроекті щодо асигнувань Пентагону. Перша поправка, внесена республіканцем Енді Біггсом, передбачала скорочення фінансування ініціативи щодо безпеки України на триста мільйонів доларів, тобто на всю суму, яка закладена в законопроект про видатки. Палата представників відхилила цю пропозицію, триста тридцять голосів було проти цієї поправки, сто чотири за. При цьому проти поправки виступили більшість республіканців, це сто сімнадцять законодавців від відповідної партії.
Далі, значить, з приводу цих поправок, Палата представників також переважною більшістю відхилила поправку від республіканця Мета Гетца, який закликав заборонити надання Україні цю допомогу в сфері безпеки. Проти цієї поправки проголосувало триста тридцять дев'ять конгресмен, конгресменів, а за цю поправку дев'яносто, її підтримали тільки дев'яносто три представника Палати представників. І далі, крім того, Палата представників відхилила ще одну поправку, яка була внесена Гетцем, яка забороняла використання коштів на передачу касетних боєприпасів. Відповідна поправка розколола обидві партії. вісімдесят п'ять республіканців і сімдесят п'ять демократів підтримали відповідну поправку, тоді як сто тридцять два республіканці і сто тридцять сім демократів проголосували проти. Також раніше повідомляється в виданні Hill, що Сенат США проголосував за початок дебатів про схвалення тимчасового бюджету, щоб уникнути призупинення роботи уряду наприкінці тижня. І там в Сенаті якраз є двопартійна підтримка щодо е, відповідного схвалення тимчасового бюджету, де якраз оті шість мільярдів для України закладається в вигляді тимчасової допомоги, так, до схвалення остаточного проєкту бюджету. І, як я вже сказав, що проти цієї ініціативи виступає спікер Палати представників Кевін Маккарті. Водночас проти цих законодавчих ініціатив, які приймаються в Палаті представників, там також виступає Сенат, там їх не влаштовують певні асигнування, які, наскільки я розумію, були скорочені. І там також говориться, що якщо Палата представників прийме ці чотири законодавчі ініціативи, то вони не зможуть стати законами, оскільки Сенат їх може не підтримати. Якщо це буде продовжуватися недомовленість між Палатою представників і Сенатом з приводу остаточного ухвалення цих законодавчих ініціатив до тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, з неділі в Сполучених Штатах Америки може почати шатдаун, і це призведе до тимчасової призупинки роботи уряду Сполучених Штатів Америки. Я говорив, чим це може загрожувати для України, тим, що уповільниться процес передачі зброї для нашої держави, тобто по термінах це може відтягуватися. Тому в наших, знову ж таки, повторюся, інтересах, щоб Палата представників і Сенат дійшли згоди щодо тих чи інших асигнувань. Також засоби масової інформації пишуть про те, що це видання Hill писало, і в «Голосі Америки» також я цю інформацію бачив, що Кевін Маккарті хоче напряму зустрітися з Джо Байденом, щоб обговорити відповідні асигнування, а відповідно демократи зазначають, що такої зустрічі може там не відбутися, враховуючи, що є якісь якраз недорозуміння щодо цих законопроєктів. Тому ми будемо далі знову ж таки слідкувати за роботою Палати представників, за тим, як будуть прийняті ті чотири законодавчі ініціативи, і врешті-решт на чому зійдеться Палата представників і Сенат щодо тимчасового фінансування роботи уряду Сполучених Штатів Америки. Я буду вас тримати в курсі цих подій і щоденно знову ж таки випускати відеоматеріал до моменту, поки ця ситуація не вирішиться. Вона є дуже і дуже важлива, ну, звичайно, як для Сполучених Штатів Америки, так і для нас. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку, щоб більша кількість людей змогли побачити це відео, і також тисніть дзвіночок. Відео перегляньте, коментуйте його і діліться ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!